Бюджетної комісії. Значить, присутні 5 членів бюджетної комісії, комісія справа спроможна, останні відсутні по поважним причинам. На порядку денному у нас три питання, основні два з голосу та розгляд фінансового плану Кілійської лікарні. Вилковської, пробачте. От, тому ось такий порядок денний. Є пропозиція прийняти його. Хто за те, щоб прийняти? Дякую. Спочатку, хто за те, щоб розпочати роботу? Давайте подумаємо. Прийнято. От, порядок денний прийнято. Тому починаємо працювати. Є прохання головного лікаря, щоб ми розглянули фінансовий план першим питанням. Не буде таких зауважень? Хто за це, прошу підтримати. Дякую. Ну, що я повинен сказати, що за 25 рік значить, план був виконаний на 100%. Значить, видатки наступні: енергоносії 746,3 тисячі гривень, медикаменти 1 380 тисяч гривень, предмети та матеріали обладнання 138,7 тисяч, капітальні видатки 500 тисяч гривень. Вот, усього 2 мільйони 765 тисяч гривень. Тобто виконано на 100%. Вот, заплановано на 15,7% більше, ніж у 2025 році, усього 3 мільйони 200 тисяч. Увесь приріст склався за счет зростання цін на енергоносії, на матеріали, медикаменти. А так все в таких же об'ємах. Тому я хотів би, щоб Валерій Іванович додав, що в нього є до цього. От. Ну і щоб ми, значить, цей план винесли, так сказати, на розгляд сесії.
Ні, ні, ні. Ми погоджуємо і виносимо на виконавчий комітет.
На виконавчий комітет, пробачте, погодили, так і не виконавчий. Добренько, Валерій Іванович.
Ну, у мене заперечень немає. Ми ж з всім відділом все це обговорили, кожну циферку обґрунтували, узгодили, довго працювали. Ну, вийшли на такі суми, ми не дуже невеликі суми, збільшили свої, так сказати, потреби на 26 рік. Тому в мене заперечень немає.
Ну і добре.
Пояснювальні записки ми все там обґрунтували.
Є запитання до Валерія Івановича?
Нема?
Немає запитання, я би слово ще надала Наталії Григорівні.
Наталя, будь ласка, будь ласка.
Так.
Значить, що я хочу, на чому акцентувати увагу. Значить, на 25 рік договір Вилківської міської лікарні з НСЗУ підписаний на 21 мільйон 545. На 26 планується 23 542. Значить, плануємо збільшити фінансову підтримку на 26 рік, а саме 2 мільйони на енергоносії, 500 тисяч на медикаменти. Так, що там ще ми планували? Мгм. Збільшимо, в общем, збільшуємо на 3,2 мільйони в зв'язку з тим, що планую, ну, ми ж не знаємо, що в 26-му буде році, буде, може, повишатись ціни на енергоносії, може ні, ну, плануємо, що будуть повишатись. Також хочу зазначити, значить, фінансовий план КНП Вилківської міської лікарні на 26 рік рекомендується до затвердження щодо відповідності дохідної та витратної частини, що фінансується з місцевого бюджету. Також хочу сказати, що при плануванні фінансової допомоги з місцевого бюджету рекомендуємо враховувати реальні потреби витрат на запланований рік. Вилківська міська лікарня планує надходжень мільйон і витрат, це надходження так, за рахунок власних коштів, планується мільйон і витрати плануються на програми, це оплата за охорону лікарні, програма МІДОК, 900 тисяч також на придбання медикаментів та предметів матеріалів. Значить, ну, в принципі, міська лікарня при формуванні бюджету своєї діяльності враховує закони та постанови Верховної Ради України, Конституцію України, постанови, накази Міністерства охорони здоров'я. Щодо фінансового плану, значить, згідно порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних підприємств Вилківської міської лікарні, Вилківської міської ради від 24 жовтня номер 1056 зміни до фінансових планів можуть вноситись 3 рази на рік. Значить, Вилківська міська лікарня дотримується вимог до складання фінансового плану та його виконання. Це все, що я можу додати.
І зазначити, що не прибуткове, да, у нас підприємство?
Да. А тут і нет, это не есть, не зазначити, оно есть комунальне некомерційне підприємство.
Да.
В принципі, все.
Все. Питання.
Дякую.
Ну, все, дякую. Якщо питань немає, то що, виносимо на розгляд исполкому.
Погоджується.
Хто за це, прошу. Дякую.
Дякую. Не повинна голосувати.
Розглянути. Переходимо до порядку денного. Доволі славних.
Дякую.
Все, дякуємо вас.
Дякую, Наталія Григорівна.
Наталія Григорівна теж.
Особисто.
Так, все, перше питання про внесення змін та доповнень до бюджету, значить, про бюджет
Це у нас розпорядження затвердження.
Так.
Значить, пропонуємо.
Перше, що це у нас? Затвердити розпорядження міського голови про розгляд бюджетних питань в міжсесійний період, яким були збільшені планові призначення дохідної частини загального фонду бюджету та видаткової частини спеціального фонду бюджету на 1 432 700 гривень для реалізації публічного інвестиційного проєкту на облаштування. Все, будь ласка.
Так, значить, пропонуємо проект рішення, а саме про затвердження двох розпоряджень в міжсесійний період, це номер 218 01 24 від 04.06.25 та 234 01 24 від 17.06.25 про розгляд бюджетних питань в міжсесійний період. Значить, розпорядженням 218 були затверджені планові призначення, а саме субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний заход, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях їх із посиленою військово-фізичною підготовкою за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 1 433 700. Надається субвенція на першу та другу школу на заходи протипожежний заход. Також розпорядженням номер 234 було збільшено планове призначення, а саме надавала субвенція на надавалась інша субвенція на заохочення та відзначення осіб працівників, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії. Це також субвенція, вже люди у 24-му році виділялась субвенція, ні, в 25-му на початок року, і зараз додатково виділили суму 47 580.
Є запитання? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякуємо. Наступне питання теж про внесення змін додаток до рішення 53-ї сесії 8 скликання Вилківської міської ради про затвердження комплексної програми фінансової підтримки закладу вторинного рівня надання медичної допомоги КНП Вилківська міська лікарня на 25 рік. Формує перший заступник.
А де це? Де? Дайте, де, Дайте мені, будь ласка.
Дайте, будь ласка.
Саме, да. Так, значить, керуючись статтею 26.32 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення відповідно до концепції реформи фінансування системи охорони здоров'я, затвердженої розпорядженням Кабінету міністрів України від 30.11.26, ой, 2016 року номер 1013 р, розглянувши клопотання комунального некомерційного підприємства Вилківська міська лікарня Вилківської міської ради номер 117 від 04.06 пропонуємо внести зміни до додаток до рішення сесії 8-го скликання Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області від 30.01.25 номер 2578 про затвердження комплексної програми фінансової підтримки закладу вторинного рівня надання медичної допомоги КНП Вилківська міська лікарня. А саме, паспорт комплексної програми фінансової підтримки закладу вторинного рівня надання медичної допомоги КНП Вилківська міська лікарня Вилківської міської ради на 25 рік та в додаток до комплексної програми фінансової підтримки закладу вторинного рівня надання медичної допомоги КНП Вилківська міська лікарня Вилківської міської ради на 25 рік, розрахункова потреба витрат на виконання комплексної програми фінансової підтримки закладу вторинного рівня надання медичної допомоги Вилківська міська лікарня на 25 рік та викласти їх в наступній редакції. Значить, в паспорті змінюється тільки, ну, пункт 8, на чому акцентую увагу. Значить, першочергово була сума 2 мільйони, міняємо на 2 480 в зв'язку з тим, що плануємо надати фінансову підтримку Вилківській міській лікарні на закупівлю медикаментів ще на 480 тисяч. Тому необхідно для початку змінити програму, збільшити ці видатки і потім виділити фінансову підтримку при наявності коштів в бюджеті Вилківської міської ради для подальшої роботи, не блокування роботи Вилківської міської лікарні. Значить, в розрахунки необхідно Придбання медикаментів на перев'язані матеріали – це 1 241 300, оплата енергоносіїв 1 100 000 і оплата послуг, крім комунальних, це 138 700. Тобто на медикаменти збільшуються планові призначення в зв'язку з тим, що те, що виділялось, недостатньо для закупівлі медикаментів. Таким підтримка. Все.
Коротенько. Є запитання? Нема. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання. Так, про надання пільги зі сплати податку на нерухомість на період дії воєнного стану товариству «Українська Венеція». Інформує начальник відділу земельних відносин значить, Ярослав Валерійович, будь ласка.
Розглянувши клопотання від 07.02.23 року та 29.03.23 року, рішення окружного адміністративного суду від 09.08.23 року про визнання протиправної бездіяльності Вилківської міської ради щодо нерозгляду по суті звернення позовним товариством з обмеженою відповідальністю «Українська Венеція» клопотань, зобов'язання Вилківської міської ради Одеської області повторно розглянути звернення товариства, а саме клопотання щодо застосування податкової пільги сплати на нерухоме майно на період воєнного стану. Вилківська міська рада вирішила звільнити ТОВ «Українська Венеція» від сплати податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки за об'єкт нерухомого майна, розташованого за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Приморське, база відпочинку «Парус» на період дії воєнного стану в Україні та протягом півроку після його припинення або скасування. Одночасно хочу зазначити, що база відпочинку «Парус» веде господарську діяльність в липні-серпні місяці. Доступу туди поки що у нас немає для того, щоб заактувати і підтвердити. Ну, інформація така є. І ще хочу додати, що вони і так, їх податкова звільняє частково від сплати податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки. І ще хочу зазначити, що в них по договору оренди борг на станом на 25 рік більше 200 тисяч.
Это какой период?
За період 22, 23, 24, 25 році вони так само не сплачують. Ну, але є інформація, то, що вони
А в прошлом году они работали?
Так, в липні місяці вони вели діяльність, ну, КП,
Ведуть діяльність.
Ну, є ж рішення суду на їхню користь, так?
КП «Приморськ». Ну, вони зобов'язують нас, Вилківську міську раду, переглянути клопотання і заяву їхню про звільнення.
Ага.
А ми можемо підтримати чи не підтримати. Це вже власне, да, наш.
Це вже сесія вирішить.
Ну, як воно, що воно?
Ну, я пропоную на розгляд сесії винести це питання.
Ну, там орендна плата на...
Це податок.
Ой, а це податок. Просто податок, так.
Так, це податок на нерухоме майно. Я трошки поясню ще тоді. Якщо коли ми їх звільняємо від сплати на нерухоме майно, то ми визнаємо те, що вони не ведуть господарську діяльність. Вони подають заяву про забруднення земельне, потенційне забруднення земельної ділянки вибухонебезпечними предметами, і ми їх звільняємо і від оренди. Тобто це буде величезні втрати коштів до бюджету.
Ну, що, вносимо на розгляд сесії.
Надо изучать.
Давай, винесемо на розгляд сесії. Тут треба доповісти. Ретельно вивчити.
Проголосуєте на розгляд сесії?
На розгляд сесії. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Прошу. Дякую. У нас є питання розглянути. Є у нас ще два питання з голосу. Там голосу.
Це питання з обмеженим.
Це питання два. Вони оба питання з обмеженим доступом. Чому я не знаю, як це відповідати, може, хто у нас на другому місці. Олена Григорівна, давайте по першому питанню.
Значить, значить, пропонуємо.
Міська цільова програма з підвищення спроможності та поліпшення умов для виконання завдань та за призначенням військової частини.
Так,
Ну, ми підтримуємо далі.
да. Значить, до Вилківської міської ради надійшов лист від військової частини з проханням передбачити субвенцію до державного бюджету в сумі 500 тисяч, а саме на За рахунок коштів місцевого бюджету на матеріально-технічне комплектування, в тому числі закупівля обладнання. Тому пропонуємо першочергову програму під цю військову частину. В подальшому проект рішення щодо виділення коштів місцевого бюджету за рахунок перерозподілу планових призначень, а саме за рахунок економії коштів по відділу освіти в сумі 500 тисяч. Ну, в принципі, два питання я і оговорила.
Треба голосувати окремо за кожне питання.
За кожне питання.
Ну і в подальшому.
По першому питанню.
Перше питання – це програма підтримки
Програма.
Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати.
військової частини.
Ну, це військові, це потрібно, це такий час, що ми повинні підтримувати. І друге питання теж внесено звіт про бюджет, теж про основні національної безпеки України, про введення воєнного стану.
Друге питання. Про внесення змін до.
Будь ласка, Володимир, що тут у нас?
Значить, пропонуємо проект рішення.
Лист військовий.
Також розглядався лист від військової частини про надання субвенції, про виділення субвенцій до держбюджету в сумі 500 тисяч, керуючись програмою, керуючись законами України про боротьбу з тероризмом, про основи національної безпеки України, про Службу безпеки України у зв'язку з введенням на території України воєнного стану, встановленого указом Президента України від 24 лютого 2022 року про введення воєнного стану в Україні. Пропонуємо передбачити ці кошти, я вже казала, за рахунок перерозподілу планових призначень, це в межах фонду бюджету Вилківської міської ради. Ну, це Збройні сили.
Також інформація
Обмежено, да.
обмежена, тому є пропозиція підтримати та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу. Дякую. Всі питання розглянуті. Хто за те, щоб закінчити роботу нашої комісії, прошу підтримати. Дякую. Робота комісії закінчена. Дякую всім за роботу.